Далі. Туди можна, сюди можна, хто любить зелень, укропчик. Так. І далі, що туди? Перець, щоб були гостренькі. Бачите, яке сьогодні у мене незатейливе блюдо. Так, перець. І ще трішечки. У мене є така сіль з чесничком сухим, з льоном, з конопляним. Зараз ми йому намішаємо тут, наколдуємо. Так, потім я беру тарілку, отак накриваю, перебиваю. Так, і відкриваю.